Усім привіт! Сьогодні ми все ще в Золотому дивізіоні і ми зіграємо Battle Royale на дистанцію. Я зіграв кілька ігор і подивимось, що з цього вийде саме на відосі. Так, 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 оце в нас, це в нас, це в нас, це в нас, це в нас, я думаю... Буенос-Айрес чи Монтевідео? Е, ризикну і скажу, що це Буенос-Айрес. Ні, це Монтевідео. Так, сто відсотків Монтевідео, бо люди знають. Але у нас небагато взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отак, <laughs> ми, ми в одну точку усі тикнули, а, а ні, не усі, один. Дуже поруч, дуже близько. Так, а зараз де ми? О боже. О боже. Ну, це Греція, так? Так, це Греція, ух. А що ж це за частина Греції? Напевно, якась острівна частина. Ну, я тикну коло Салоніків. Е, ні, це не острівна. Це центральна Греція, ну добре. Нас четверо остається. Залишається, вибачте. Е, це, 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 це Японія чи Корея. Це, напевно... Напевно, Японія. Якщо дивитися, то це... Блін, я не знаю. двісті два кілометри, щось північніше? Е... Ні? Південніше? Дійсно, щось південніше? Ну, я, я не експерт по Японії, чесно кажучи. Це щось коло Осаки? <laughs> А, це центральна Японія, я прям поруч тикнув. <laughs> Мені повезло, друзі. Реально повезло. Підфартило, як то кажуть. Так, що далі буде? Це Тайвань? Тайвань сто відсотків, так. Так, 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 так. Мені здається, це Італія, знаєте що? Я думаю, що це Італія.
Е, ха-ха-ха-ха-ха. Якась центральна її частина, я не знаю навіть. Може бути Франція ще. Що за мова? Зімела. Ну так, це Італія. М, давайте думати, гадати, де це. Я б сказав, що це коло Риму. От, от тут десь. Не бачу ні пальм, нічого. Хтось взагалі тикнув Чехію. Блін, ну це ж Італія, це очевидно. Або Франція, наприклад, як я і сказав. О боже, це що, Африка? А що у нас правостороннє двигало? М, мені б побачити. Так, е, побачити щось, якусь машину, вказівник. Не знаю, знаєте, що я думаю? Я думаю, що це Нігерія. М, Десь тут, наприклад. Ні, це ні, не Нігерія, блін. Це Бразилія. Ні. О, це тут. Дійсно, це Есвантіні. Есватіні. Він прям тикнув дуже по... Ну, він центр просто тикнув. Я не знаю, я чомусь подумав, що там права сторонка. Я одразу подумав, що це Африка, ну, а що у нас права сторонка? Це оця частина, ну, блін. А тут ліва сторонка. Ну, добре, нехай. Ну, так, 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 що я бачу? Це я бачу, я бачу, я бачу, це... Е, скоріше за всього, це саме Мексика. Так, прошу сюди, будь ласка, під'їдьте. Дякую. Дієго де Альмагро. Мексика, так, а що це може бути ще? М, Торіо. Так, що це може бути? Це не Аргентина. Так, а це може бути... Ага, ага, Ліма, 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 гори. Оці гори, це стопудов Ліма. Я впевнений в цьому. Ну так.
Одразу і не скажеш, що це Перу, я не знаю, як розрізняти. А у людей там тисяча плюс ем ем ер, а все ж таки зрозуміло, що це Ліма. А це не Ліма, так? <laughs> Це не Ліма взагалі. Клас. Це Кохабамба. Кочабамба чи Кохабамба. Не знаю. Ой. Саме... Так, це буде щас, зараз Україна. Саме Болівія була. Я не бачу. Ну і що це за газель? Друже, де звідкіля? Скажи мені. Я не хочу їхати. Начебто є, так? Так? Фла- Прапорець України, так? Ммм, а яка ж це частина? Що ж це за дорога? Давайте думати гадати. М, Одразу тикнемо, я не знаю, щось під Києвом. Хтось ближче тикнув. Я не маю жодної інфи, я не, не знаю взагалі, де це може бути, бо в Україні таких доріг насправді хоч одним місцем жуй. Центральна Україна. А це взагалі Дніпропетровська область. <laughs> Біля Кривого Рогу. І я не відгадав. Ну, це позор, люди. Румах Сампах, Маїс Дерагелі. Е, Індонезія чи Філіппіни, напевно. Що там за мова? Я не знаю, що це за мова. Мені... Стоп, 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 стоп. Малайзія? Малайзія, Малайзія. І це Малайзія. Е, то я не знаю. вісімнадцять кілометрів. Будемо тикати до Куала-Лумпур чи в цю сторону, наприклад. Я не знаю. Ну, ми начебто проходимо далі. Ну і як можна відгадати, яка це частина? Усі Куала-Лумпур тичуть, усі здогадалися, що це Індонезія. Ну, людина тикнула Філіппіни. Я б також втикнув Філіппіни, чи тут Джакарту, наприклад. О, боже мій, друже! Це китайська мова.
Це китайська мова. Е, па-па-па-па. Знаєте, що я думаю? Думаю, гадаю, що це Тайвань. Якщо це не Тайвань, то Тайпей тикаємо. То це просто заліт, я вам скажу. А можна, можна, можна за-, з-, можна загрузитися? У чому питання? шістсот сімдесят кілометрів. Гонконг. Гонконг, мені здається, є. Це не Гонконг? А що це? Це щось південне? Я не знаю, а що це таке? Шанхай! Ну, Китай. Китай досить рідко трапляється. Я не знаю. Окей, добре. Тайвань. А мені скажете, що це? Ліва сторонка чи права сторонка? Ліва сторонка, добре. Ну, одразу, що я хочу сказати, це Південна Африка. Їдьмо, їдьмо, їдьмо далі, їдьмо, їдьмо, їдьмо. Блін. Але ж важко. Піц. Піц, піц, піц. Щось є? Піц. Не знаю. Тикнемо тут. дев'яносто один кілометр. Південніше, будь ласка. Ні. О боже, це взагалі кордон Ботсвани з Південною Африканською Республікою. А саме Ботсвана. Як це треба було зрозуміти, <laughs> я не знаю, друзі. Ох, ну що ж можу сказати, мені точно треба тренуватися. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім goodbye!